Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім мира, здоров'я, добра. Вітаю вас на ознайомленні з природою. Тема заняття «Птахи взимку». Відгадайте загадку, про яку пору року йде мова. Щезла стежка. Де вона? Зникла десь і огорожа. Гай на себе чом не схожий. Що за диво? Все навкруг вкрив біленький ніжний пух. Дива зовсім тут нема. То до нас прийшла зима. Так, мова буде йти сьогодні про зиму. Що приносить нам з собою зима? Який настрій, дітки, в неї буває? Я так думаю, що в зими може бути гарний настрій, радісний, веселий, так? На що це схоже? Що нам дає зима? Це сонячний день, це гарний сніг, це веселощі, діти грають на вулиці, люблять снігову бабу, так? Тобто це зимові розваги, дуже весело, дуже красиво на вулиці. Але зима може бути і злою, лютою. Що про це говорить? Це завірюхи, заметілі, мороз, холод, снігопади сильні, так, коли не можуть люди навіть рухатися, все занесено снігом. Так, дивіться ж, зима буває насправді дуже різною, так? І доброю, веселою, і злою. Але нас це не дуже лякає і людей, і, зокрема, тварин та птахів. Подивіться, дітки, що це за сміливі такі птахи, які не відлітають взимку в теплі краї, а залишилися зимувати разом з нами. Це зимуючі птахи, так? Так вони називаються, тому що вони зимують. Вони люблять зиму, їм подобається зима. А як ви гадаєте, що для них найстрашніше, найважче взимку? Холод їм не страшний, тому що в них під пір'ям росте пух, який їх зігріває. А найстрашніше взимку для них голод. Чому? Тому що їм зовсім нелегко знаходити їжу взимку, так?
Бо вся їжа, яку вони їдять в теплі часи, схована під снігом. І тільки на деревах можна зустріти, якщо є ягідки горобини, то пташки дуже полюбляють ці ягідки їсти. Ви чули, що птахи співали в мороз чи заметіль? Вони в мороз і заметіль замовкають, ховаються в затишні місця, настовбурчують пір'я, так зігріваються. <clears throat> То як же ми можемо допомогти нашим птахам в зимовий період? Звичайно, ми можемо їх підгодовувати. І зараз я вам пропоную гру, називається «Нагодуй пташку». В мене є ось така годівничка, яку роблять люди для того, щоб підгодовувати пташок. Зараз ми з вами будемо відгадувати загадки, і якщо ви відгадаєте загадку, то до годівнички прилетить пташка, яку ви впізнали. Будьте уважними. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються, дітки, ці птахи як? Синички, правильно. І ось перша синичка прилетіла до годівнички нашої. Слухаємо далі. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синій голубій. Птахи чудові. Голуби. Так, голуби теж зимують. І ось наш голуб прилетів до годівнички. Наступний птах. День і ніч я стукаю, всі дерева слухаю. Що це за лікар такий, що слухає дерева? Це лікар дерев дятел. Впізнали? Ось наш дятел прилетів теж до годівнички. Він заодно й подивиться, чи не хвора годівничка, перевірить, чи немає там жучків та павучків різних. Дзьоб міцний і чорні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Хто це, дітки? Це ворона, так? Впізнали ворону? Ось і ворона прилетіла до годівнички.
Наступна пташка. Зростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець, горобчик, так. І насправді горобчиків у нас дуже багато, так? Ми можемо їх помітити на вулиці взимку, та й влітку теж. Ось які птахи прилетіли до нашої годівнички. Давайте ми ще раз їх повторимо та назвемо, хто це, дітки. Голуб, ворона, синичка, горобчик та дятел. Це птахи, які зимують, зимуючі птахи. Люди здавна спостерігають за птахами, і хоч вони не вміють говорити, але своєю поведінкою вони нам багато про що розповідають. Існують народні прикмети. Якщо ворони дуже каркають, то це на мороз. Якщо вони літають гуртами, тобто не одна ворона, а багато, то це на снігопад. Якщо ворони сідають на нижніх гілках дерев, це на вітер. Але якщо вони сідають на землю, то це до відлиги, тобто буде тепло. Якщо голуби туркочуть, то скоро буде тепло. Тож ви теж можете поспостерігати за птахами на вулиці, за їх поведінкою, і, можливо, ви зрозумієте, що вони вам говорять. Пропоную вам зараз ще одну гру «Четвертий зайвий», для того, щоб закріпити наші знання та навчитися відрізняти зимуючих птахів від перелітних. Подивіться, будь ласка, на цих чотирьох птахів. Подумайте та скажіть, хто тут зайвий. Назвемо цих птахів. Ворона, сорока, шпак, голуб. Хто зайвий? Шпак зайвий. Чому він зайвий? Тому що всі інші птахи – це зимуючі птахи, а шпак – перелітна пташка. Пам'ятаєте, навесні ми всі вішаємо шпаківні? Чому? Тому що повертаються шпаки, і їм треба будиночки для того, щоб зробити там гніздечко і вивести своїх пташенят.
Подивіться уважно на цю картинку. Впізнали птахів? Давайте спробуємо їх назвати та визначити, хто ж тут зайвий. Горобчик, ластівка, синичка, дятел. Дітки, хто зайвий? Зайва ластівка. Чому ластівка зайва? Тому що горобчик, синичка та дятел – це зимуючі птахи, а ластівка – перелітна пташка. Вона прилітає до нас навесні і восени відлітає в теплі краї. Тому вона зайва. Подивіться, будь ласка, на цій ілюстрації, яка пташка зайва тут? Чи впізнали ви якусь пташку? Чи, можливо, когось не впізнали? Я вам зараз допоможу. Це лелека. Ну, ластівку, я думаю, ви впізнали. Це чайка. А ось це сойка. Хто зайвий, дітки, тут? Зайва сойка. Чому так? Тому що лелека, чайка та ластівка – це перелітні птахи. Вони зимують в теплих краях, вони не люблять холоду. А сойка – це зимуючий птах. Тому в цьому випадку сойка зайва. Подивіться, будь ласка, ще раз на цю ілюстрацію. Давайте знайдемо всіх птахів, які тут сховалися. І назвемо їх. Це горобчики, синички, дятел, ворони, сорока, а ось і сойка. Це зимуючі птахи. Що робить хлопчик? Він підгодовує їх. До речі, я пропустила, ви помітили ще ось одна пташка. Хто це, дітки? Голуб. Хлопчик годує птахів. Ось тут є годівничка. Він сипить просто їм на сніг.
Як ми з вами можемо птахам допомагати та їх підгодовувати? Я пропоную вам теж разом з батьками зробити якусь годівничку. Є безліч варіантів цікавих і неважких. Вийти на прогулянку в парк чи в двір біля свого дому, повісити годівничку на дерево та насипати туди зерна, насіння, несоленого сала, синички дуже його люблять. І якщо це буде біля вашого будинку, то ви навіть зможете поспостерігати, як пташки з насолодою будуть їсти ваші гостинці. І вам буде цікаво, ну і саме головне, що пташки отримують ситість, задоволення і зможуть перезимувати. Хоча зима в нас і не дуже холодна, і снігу зовсім немає, але їжі теж дуже мало для пташок. Тому давайте будемо берегти нашу природу, ставитися шанобливо до наших менших друзів, до птахів і допомагати їм в скрутну годину. Дякую за те, що були зі мною. До зустрічі!